Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Маріанна, і це мій перший влог. Наскільки я впоралася, ну, побачимо. Мені сорок шість років, маю трьох дітей. Один уже дорослий, а от інші двоє малюки. Еля чотири роки і Марко півтора роки. Так би мовити, молода мама. А ще у нас є песик Річі, він дуже милий французький бульдог. Ми живемо на Київщині, але от зараз ви бачите, як ми поїхали у нашу невеличку з дітьми подорож. Ми їздили на місяць до бабусі і дідуся на Львівщину. І оскільки у мами був день народження, то я загітувала батьків поїхати на Підлиську гору. Це місце мого дитинства і юності, але це не тільки через це воно таке унікальне. Це гора унікальний куточок, вона має статус комплексної пам'ятки природи і належить до заповідних об'єктів місцевого значення Львівщини. Тут росте дуже багато рослин, які занесені до Червоної книги. Гора ще має одну назву – гора Маркіяна Шашкевича. Якщо ви чули, це такий галицький поет, письменник, перекладач, духовний просвітитель, натхненник національного пробудження Галичини і священник. Зараз ви бачили встановлений на горі пам'ятний хрест на честь сторіччя від дня народження Шашкевича. Висота цього клепаного залізного хреста двадцять п'ять метрів, і він, як ви зауважили, схожий на мініатюру Ейфелевої вежі. А зараз ми повернулися вже додому, і діти розважаються наповну. Батьки, слід зауважити, дуже гарно підготувалися до нашого приїзду. Вони встановили гірку, поставили хатинку для дітей, пісочницю спорудили. А тут моя Еля, як завжди, знайде собі друзів. Вона завжди знаходить кого погладити, потискати, котиків, собачок, любить вона це. От такі розваги мали ми мало не щодня. Дуже весело, цікаво. Діти люблять гратися з водою, особливо коли це жаркий день і хочеться освіжитися. Діти стрибали під краплинками, ловили веселки і взагалі дуже гарно проводили час таким чином.
Їм взагалі дуже-дуже сподобалося у бабусі і у дідуся. Там своє подвір'я, газон, сад, курочки. І просто надзвичайно цікаво було за всім цим спостерігати. А годування курочок – це взагалі окремий вид задоволення. Еля і Марко кожен день ходили годувати курочок, лущили їм зернятка кукурузки і годували. В Елі навіть улюблена курочка була, а Маркові найбільше подобався півник. А це боротьба Марка з газонокосаркою. Хто кого? А поспостерігайте, цікаво.
Ходи, дідові поможеш. Іди.
Знаєте, за містом переносити спеку, яка цього року була в Україні, це взагалі не страшно. Мої діти тут взагалі розкошували. Подивіться, які, яка радість просто від того, що вони мають воду, мають іграшки, вони там собі булькали, бавилися, плюскалися. Це просто кайф.
Залишила дитину без нагляду на п'ять хвилин, точніше, я його бачила. Він грався в водичці. Буквально п'ять хвилин спокою. І ми змушені були перевдягнутися і помитися повністю. З ніг до голови чорний, вліз в воду, створив болото, вимазався в тому болоті і задоволений. Тож я мусила його закинути в ванну. Так. Ось так от. Зато ми тепер по-новому чисті і запашні.
Дідів гараж – це взагалі особливий вид задоволення. Марка туди манило як магнітом. Він, як тільки дід туди заходив, все, він летів туди просто на крилах.
Ти допомагаєш дідусеві?
І взагалі відчувається, що хлопчик, він всі машини перелапає, перечіпає, поторкається, всі кнопочки понатискає.
Що ти робиш дідусеві? Що ти допомагаєш? Що там?
Тому дідо і його гараж – це улюблене заняття.
Ну то моє.
Так, це моє.
Покажу вам трошки урожаю садового, які прекрасні груші, яблука уродили у батьків. Діти з задоволенням їли, водили мене в сад за руку, показували, з якого дерева вони хочуть грушку чи яблуко. Самі зривали малину, ожину, сливу, виноград.
Еля?
Ні, зайчик.
Зайчик Еля?
Просто зай, просто зайчик.
Добре, їжте. Що?
А тут мої діти годують сливами собаку батьків. До речі, собаку вони забрали з притулку, вона була з перебитими ногами.
А яка пахне?
Покажу вам трохи квітів мами. Вона дуже любить квіти і дуже в неї багато їх. І на цих прекрасних кадрах заходу сонця ми завершуємо нашу подорож і повертаємося додому.
А їсти хто буде?
Дивись, яка мені волоска. Мама, фоткай руки назад.
Фоткай.
І от ми нарешті відправили Елю у садочок після двох місяців канікулів і готуємо сніданок, займаємося домашніми справами. Ну, снідати я люблю просто, я дуже люблю на сніданок яєчню в різних виглядах, в різних варіаціях, і тому не заморочуюся собі, дуже часто на сніданок саме її і готую. Підсмажила собі декілька скибочок хлібчика.
І зробила звичайну яєчню. Як завжди, зі своїм помічником, асистентом. Він мені допомагає перевіряти готовність продуктів. Без нього ніяк, хоче у всьому брати участь. По можливості щось там клацає, витягає, висуває, додає. Я дозволяю йому щось перемішати, щось подати, витягнути з шухляди. Таким чином і готуємо. Особливо йому подобається, якщо ми щось робимо блендером, якщо ми щось робимо міксером. До речі, мої діти яйця не люблять їсти. Не подобається їм жовток і взагалі це не їхня страва. А у мене готовий сніданок, додала овочі і смачного мені. А тут у мене дуже класний сливовий соус.
Така рутина у мене щоранку, тому снідаємо, миємо посуд, який не помістився в посудомийку, прибираємо поверхні і миємо підлогу, тому що у нас собака та й діти, мусимо все це прибирати щоразу. У мене Марко ще любить по мокрій підлозі поквецяти, полежати, ногами потупати, тому я ще за ним потім ще раз мушу помити. А ще є такий момент, як іграшки. Ти миєш, а тут же відразу їх розкидають, ти знову прибираєш, а вони розкидають. Іграшки — це взагалі безкінечно, безкінечно, їх неможливо подолати. А тут приїхали мої посилки з Львівщини. До речі, я цей раз їздила поїздом з дітьми, і ми майже не брали речей. Всі речі ми відправили Укрпоштою і назад також. Спакували в мішок, коробку, яка була, і відправили додому. Тут я порозбирала їх, порозгрібала і поскладала все на місця. Це дуже зручно насправді, що ти з собою не везеш нічого зайвого, у тебе руки майже вільні, і ти можеш просто приділити увагу дітям більше. Ходили з Марком на прогулянку нашим житловим комплексом. Покажу вам, як у нас тут трошки все влаштовано. У нас дуже гарно озеленена зона, приємно гуляти, є гарні доріжки, гарно попрацювали над ландшафтним дизайном, зелено і приємно ходити. Діткам є де гратися, а дорослим є чим помилуватися. Особливо багато гортензій завжди у сезон. Це просто щось. Зараз вони тут відцвітають, але вони прекрасні там завжди. Вже осінь трошки зачепила дерева. Вже нормально так опадає листя з деяких дерев, але вдень все ще тримається гарнезна спека. Ми з Марком купили деяких продуктів і повернулися вже з прогулянки додому.
У нас нема світла. Йдемо пішечки додому. Декому непогано, так? На ручках примостився. Мордочка. Морда моя маленька. Пили виноград, кишмиш, помідорчиків маленьких. Марко любить. І огірочків. Марко любить. От уже прийшов ревізор. Перевіряє. Якість і безпечність. Треба помити. Ні-ні-ні, помиємо. Купили у фермерському магазині сметану. Чоловік, поки в нас не було світла, поставив її в морозилку, бо холодильник був теплий. І ось що з нею стало. Це нормально? Такої дивної консистенції, нібито просто крупинками якимись чи що.
Ну, а ми готуємо обід. Сьогодні у нас буде тушений кролик. Я його промила, залила чистою водою і поставила на газ кипіти. Трошки він покипів, я злила цю воду, промила ще раз кролика і поставила вже з чистою водою, зі спеціями. У мене там сіль, перець, лавровий листочок і, здається, паприка я давала. Порізала моркву і цибулю, додала до кролика, який вже трошки так нормально покипів, і залишила тушкуватися на повільному маленькому вогні. І він в мене тушкувався, здається, більше ніж дві години. Ну і так, забула сказати, що ще додавала часник до страви. Майже відразу, як закинула моркву і цибульку. А на гарнір вирішила приготувати картоплю. Все дуже просто, я її почистила, порізала такими доволі маленькими шматочками і відварила до готовності, злила воду. Воду, в якій варилася картопля, я злила повністю, додала туди масла, вершків і мороженого кріпчику. Багатенько так. Додала до смаку солі і ось такої приправи до картоплі з Аврори. Я їй даю трішечки, бо коли багато, вона мені не подобається смак, і вона тоді мені якимось тошнотворним віддає. А коли трішечки, дуже навіть так нічого. Кролик майже готовий, і я додаю сюди вершки.
Класно стушилося, що почало розпадатися на волокна. І, мабуть, я вже буду його <clears throat> вимикати. Воно ніжніше, воно просто ніжне і тане. Це дійсно смачно дуже. Нам смачного і вам.
А тут мені прийшла посилка, я замовляла на день народження кумі подарунок, і він якраз мені приїхав. Ну, я не користувалася, відгуку не можу дати, але вона вибрала сама і мені замовила саме такий варіант. Може, комусь буде цікаво для себе.
Ай-яй-яй, Марко.
Оце длубання у вазонах – це просто щось з чимось. Всі діти туди лізуть, я вже ті вазони повиставляла якомога вище, але все одно вони їх знаходять. Ну, нічого. А тут я знайшла те, що шукала цілий день.
Ну, давай, вклади зі мною одяг. Дай покладемо. Закривай. Чекай. Пальчик. Пальчик.
Оте.
Ні ще. Ще ні. Використовую зараз такий порошок. Ну, для всіх речей. Для дитячих і для дорослих. Ним беру все. Дуже добре відпирає, прикольний. Кладу прямо в барабан. Для речей не дуже багато. Але я завжди порошок кладу прямо у барабан. Ложкою відміряю. Закривай той, синок. Кондиціонер використовую з Аврори. Такий дешевий, але має дуже ніжний аромат. То я користуюся часом. Маю помічника. Всі процеси відбуваються виключно за його участю. Закрий, більше не відкривай. Закрий. Все, досить. Включай. Включай на кнопочку сюди. Один раз, один раз. Ще раз включи. Один. Марко, один раз. Один. Все.
І настав час забирати мою красуню з садочка.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ну і поки діти мої тут бігають по майданчику перед тим, як піти додому, мушу вам зізнатися, що це відео, відео далося мені непросто. Ну, через брак досвіду і через несміливість, якийсь страх проявитися, показати себе і свою сім'ю. А на цьому буду завершувати це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей!